Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора на сході України зберігалася напружена бойова обстановка. Противник продовжує систематично порушувати режим тиші, перш за все на Донецькому напрямку. Також ворог епізодично застосовує важке озброєння, зокрема міномети калібром вісімдесят два міліметри. На Луганському напрямку бойові дії вчора не велися, проте на Донецькому тривають дії низької та середньої інтенсивності, але по всій лінії фронту від Світлодарської дуги до Донецького аеропорту. Найбільш неспокійно вчора було поблизу Новгородського. Там противник двічі застосував міномети вісімдесят другого калібру та стріляв ворожий снайпер. На Маріупольському напрямку противник неодноразово порушував режим тиші поблизу Мар'їнки, як в світлу, так і в темну пору доби. Зокрема, на цій ділянці фронту значно активізувалися ворожі снайпери, було зафіксовано три таких обстріли. Також бойовики порушили перемир'я на наших передових рубежах східніше лінії Талаківка-Лебединське, що неподалік Водяного. Після влучного вогню, який сили антитерористичної операції відкрили у відповідь, ворожий обстріл було припинено. І вчора в районі проведення антитерористичної операції було зафіксовано два прольоти ворожих безпілотних літальних апаратів. Це сталося на Луганщині, неподалік міста Щастя, та на Донеччині, неподалік селища Новомихайлівка Мар'їнського району. І за минулу добу внаслідок бойових дій втрат загиблих немає, але двоє, двоє хлопців отримали поранення. Сили антитерористичної операції провели масштабну спецоперацію з протидії диверсіям у місті Попасна. За результатами перевірки були затримано п'ятеро бойовиків. Також силовики знайшли схованку з боєприпасами, вилучивши одинадцять тротилових шашок, дві проти, два протитанкових гранатомети, три ручних гранати і дві протипіхотних міни. І зараз до вашої уваги відеофрагмент із проведення цієї спецоперації.
Дякую. Також спецслужби виявили інший сховок зі зброєю. Це сталося поблизу Маріуполя. Співробітники Служби безпеки України разом з поліцією вилучили звідти п'ять автоматів та кулемет Калашнікова, гранатомет Г П двадцять п'ять, мисливську рушницю та бронежилет російського виробництва. Українські поліцейські вилучають боєприпаси в зоні антитерористичної операції. Так, поліція Красноармійська виявила в підвалі одного з будинків дві гранати з запалами до них. Також в іншому районі міста правоохоронці вилучили у цивільного тридцять набоїв до автомата Калашнікова. Під час проведення контрдиверсійних заходів в Маріуполі правоохоронці в салоні автомобіля знайшли гранату ер ге де п'ять. Крім того, за останні дні спецслужби виявили шість схронів зі зброєю та боєприпасами в лісі біля адміністративного кордону Дніпропетровської та Донецької областей. Звідти вилучено двадцять шість кілограмів пластиду, двадцять кілограмів тротилу, чотирнадцять прилипаючих мін, дев'ять гранатометів, два автомати Калашнікова, чотири пістолети Макарова, також понад тисячу набоїв різного калібру. Українські артилеристи успішно провели бойові навчання. За легендою, умовний противник висадився неподалік Маріуполя. Наші сили здійснили марш та розгорнули зброю у визначеному районі для відбиття нападу. В ході маневрів, зокрема, артилеристи відпрацювали стрільбу прямою наводкою із гармат «Гіацинт» калібром сто п'ятдесят два міліметри. Також воїни-морпіхи здійснили стрибки з парашутом на одному з військових аеродромів Миколаївщини. Всього було виконано понад сімдесят стрибків з борту літака Військово-морських сил Збройних сил України. Більшість бійців були мобілізовані.
Поліцейські Маріуполя провели навчання з бойової готовності. Там весь особовий склад було викликано до місцевого відділу поліції та відпрацьовано алгоритм дій кожного співробітника в екстремальних ситуаціях. Далі був введений в дій навчальний план «Фортеця». Відповідно до нього співробітники зайняли бойові позиції для оборони адміністративної будівлі. Після закінчення занять поліцейські виконали нормативи навчальних стрільб. Також новобранці Харківської бригади Національної гвардії України провели тренування з вогневої підготовки. За короткий термін військовослужбовці отримали базові теоретичні та практичні знання з строєвої, вогневої, тактичної та фізичної підготовки. Підсумковим випробуванням для них стало виконання вправ навчальних стрільб з автоматичної зброї. А українські школяри передали подарунки для військових, які служать на Сході, для підтримки воїнів. Діти з Дніпропетровської школи придбали подарунки за кошти, виручені на благодійному шкільному ярмарку. Найближчим часом теплі привітання та гостинці порадують бійців на передовій. Разом із допомогою вони передали на передову державний прапор України. І ці ж діти щоп'ятниці відвідують поранених та хворих у Дніпропетровському військовому госпіталі. І через контрольний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке на окуповану територію прослідувало сімнадцять вантажівок з гуманітарною допомогою для мешканців Донецької області. шістнадцять з них перевозили понад триста сорок п'ять тонн будматеріалів та медичного обладнання від представництва Верховного комісара ООН у справах біженців. Ще одна вантажівка прямувала до Донецька від благодійної організації і мала на борту чотири тонни м'яса. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане Андрію. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
П'ятий канал, уточніть, будь ласка, е, де саме зазнали поранень бійці, де це, які це бої були?
Значить, один боєць отримав поранення біля Новгородського від снайперського вогню, і на Маріупольському напрямку під час обстрілів також наш хлопець отримав поранення.
І вісімдесятидвохміліметрові міномети, правильно? вісімдесят два.
вісімдесят два міліметри.
Колеги, чи є ще уточнення або питання? Якщо нема, дякую, пане полковнику.
Дякую всім.
На цьому завершуємо прес-конференцію.